Це війна на виснаження. Хоча насправді можна обмежитися лише словосполученням «це війна». І так, коли ми знижуємо військово-промисловий потенціал ворога, ми зменшуємо його бойові спроможності і економічні спроможності. Так, ворог робить те саме, але є різниця. Вони здебільшого намагаються працювати по цивільній інфраструктурі критичній, тобто фактично примушуючи, тиснучи на Україну через українців, так? Через громадську думку, через безпосередньо населення. Вони намагаються зломити волю до спротиву саме у всього населення. Так? І так хтось ведеться на це. Тим більше вони працюють в інфопросторі доволі серйозно, вони підбурюють населення, це на перекриття доріг і так далі. Перша причина не в тому, що хтось щось не хоче зробити. Перша причина – це російські обстріли. Але, на жаль, не всі це розуміють і підіграють ворогу, виходячи там, перекриваючи дороги, борючись з ТЦК. Так, ну це просто все одна і та сама історія. Да. Тобто в цій ситуації так, вони працюють фактично на ворога. І так, мета ворога якраз розколоти українське суспільство і примусити його до капітуляції. В принципі, українська історія це вже бачила неодноразово. І хочеться вірити, що все ж таки там більшість населення України зробила висновки з тих історичних подій, які вже мали місце більше сотні років тому.